Перші всеукраїнські баскетбольні змагання на кріслах колісних серед ветеранів ЗСУ та військовослужбовців, які відновлюються після складних поранень, провели в Києві. Одна з цілей заходу – привернути увагу до теми відновлення героїв через адаптивні види спорту. Деталі в репортажі Романа Барашева.
Айдар, 14 рік. 4 кілометри від Луганська, 25 від російського кордону. 3 серпня 2014 року. Шматок міни 122-ї.
Саме спорт, каже Сергій, повернув йому сили та енергію після тяжкого поранення. Його пристрасть – волейбол, а в баскетбол на кріслах колісних грає лише місяць. Закликає побратимів долучатися.
З госпіталя перетягуємо хлопців на тренування, мотивуємо постійно. На жаль, ще в нас возиків немає таких, але будуть.
Змагання з баскетболу на кріслах колісних за правилами адаптивного спорту. Організатори – команда Центру ініціатив «Повернись живим» спільно з Міністерством у справах ветеранів України.
За кожного вболіваємо, переживаємо. Дякуємо за те, що вони такі сміливі, що вони не скорені.
Це мій син Богдан прийшов теж такий юний глядач змагань баскетболу на кріслах колісних.
Анатолій, фахівець центру «Повернись живим», знає все про крісла колісні для спортсменів з функціональними обмеженнями. Каже, в спортивних секціях України сучасних моделей для занять баскетболом, регбі чи пінг-понгом майже немає.
Закупили 10 крісел з Британії, це британський виробник. Вони максимально універсальні, там регулюється висота сидінь, вони всі різного розміру, таким чином, щоб кожен ветеран міг підібрати і підлаштувати крісло під себе. У них є спеціальний кут нахилу коліс, який дозволяє різні спортивні активності на них робити, в залежності від комплектації від 3 до 5 тисяч доларів.
Дуже круто, що є можливість взагалі в таких мероприятиях брати участь. Я в баскетбольчик ніколи не грав. Коротше, подобається.
Денис втратив ногу під Торецьком у минулому році. Після півроку реабілітації вирішив час переходити до енергійніших вправ.
Реабілітація, типу, як йога. Ножку підняти, опустити ліво-право. Зараз вже на протез став, типу, більш активний. Буду повертатися. Почав регбі на колясках. В регбі поки грати і хочу На бокс може піти.
Тут сьогодні відбувається свято життя, свято руху, де незламні люди, які заплатили ціну за захист нашої батьківщини, демонструють те, що для них немає перешкод.
Особливість адаптивного спорту та таких змагань у тому, що вони об'єднують учасників з функціональними обмеженнями і здорових людей. Поруч із тобою в крісло може сісти член родини, друг чи колега.
Цей вид спорту практично для всіх. Просто він будується навколо людей, які не можуть інакше. Цей захід загалом є для нас певним маяком, який ми створили, щоб стимулювати і мотивувати ветеранів з різних регіонів, створювати команди і клуби.
На баскетбольних змаганнях були представлені й інші види адаптивного спорту, до яких вже сьогодні можуть долучатися ветерани, військовослужбовці та всі небайдужі. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.